Жіночий одяг сорту Крем плюс Екстра, зима осінь, ціна 5,5 євро за кілограм, в лотику знаходиться 20 кілограм. Зробимо відеоогляд цього лота. Ось така спідниця з етикеточкою. Розмір, напевне, пише 14. Ось так він виглядає. Ось так вона виглядає, є кишеньки. Така середньої довжини. Наступний ось такий світер червоного кольору, розмір SM. Наступний ось такий світшотик сірого кольору від H&M, розмір М. Наступне тут у нас попадається безрукавочка, теж від H&M, розмір 42. Ось така теплесенька, стан ідеальний. Наступна ось такий светрик молочного кольору з горловинкою, розмір Емочка. Гарний такий матеріал. Наступна ось така спортивна кофточка на замочку, розмір Елька. Ще у нас попадається ось така тут тонесенька курточка осіння, такого фіолетового кольору, розмір емочка. Наступне ось такий світер ніжно-рожевий з укороченим рукавчиком. Наступне, знову ж таки, у нас тут попадається ось така спідниця, розмір пише XL. Ну, я думаю, що це є L. Наступне ось такий світер бордового кольору. Гарний він іде, дуже класний матеріал тянеться. На рукавчиках є ось такі бльостки. Розмір SM. Наступне ось такий, знову ж таки, такого молочного кольору світер, розмір теж емочка. Ще бачимо бордові такі штани скіні. Наступні ось такі світла оливка з такою завишеною талією, розмір 36. Ось так вони виглядають. Ще у нас попадається ось такий тонесенький комбідрес сірого кольору, розмір есочка. Наступне, що ми маємо, ось такі штани брючні, такий пряменький фасончик. Ось так вони виглядають. Наступне вільвети такого молочного шоколаду. Вільвет знову у нас вертається в моду.
Так що наступна моделька ось така, 42-й розмір штанішки, теж пряменького фасончику. Ось так вони виглядають. Наступне ось така спортивна кофточка від Adidas. Розмір 44. Це є емочка. Гарна білосніжна. Наступна ось такий сведрик сірого кольору, розмір есочка. Ще бачимо ось такий бордовий. Теж розмір емочка на гудзичках. Внизу є кишеньки. Наступний ось такий світрик, дуже легесенький, ніжний в руках. Розмір есочка. Ще в нас знаходяться ось такі спортивні штани, трикотажні. Наступна модель ось такі штанішки кольорові. Ще в нас є ось така тут тунічка темно-синього кольору. Ось так вона виглядає. Мені до колін. Розмір елічка. Наступна, знову ж таки, у нас тунічка. Ось така сіренька. Теж розмір Елька. Ось така оверсайз. Можливо, бути і на есочку. Наступна ось така кофта, футболка на довгий рукав. Розмір Елька. Ще у нас тут попадається ось така байкова сорочка, розмір емочка, чорна з білим квадратиком. Наступна, знову ж таки, ось такі брючні штанішки. Ось так вони виглядають. Пряменького фасончику. Ще бачимо, знову ж таки, у нас спортивні штанішки. Розмір XL, дуже гарний трикотаж. Утеплені. Наступна модель ось такий кардиганчик на гудзичках, маленький гольфик, знову ж таки, коричневого кольору, розмір есочка. Наступна ось така рожева кофточка, жіноча моделька, розмір елічка. Наступне, знову ж таки, шоколадного кольору гольфичок, дуже м'ягесенький у руках. Наступна ось така темно-синя, теж светрик, плотний матеріалчик. Наступна ось така кофточка рожевого кольору.
Ще у нас попадається сірого кольору ось такий светрик Tommy Hilfiger. Наступне ось такі маємо джинсові штанішки, розмір 16, внизу йде трішки завужений, високою талією. Ще у нас попадається ось така флісова тунічка, розмір есочка. Наступне ось такий светрик, укорочений, XS, Tally Weijl бренд. Наступне ось такий кардиганчик укорочений, такого насиченого кольору морквяного. Ще бачимо штани, теж брючні, 16 розмір, пряменького фасончику. Цей жіночий одяг зима-осінь сорту Крем плюс екстра, ціна 5,5 євро за кілограм.